Крем з екзосомами. В першу чергу це лікувальний засіб, бо екзосоми потрібні для того, щоб усувати пошкодження, відновлювати шкіру. А в принципі, всі ми маємо якісь пошкодження шкіри. Це може бути пігментація як пошкодження, судини, дерматит. Ну і додатково, звичайно, ми отримуємо класний омолоджуючий ефект і гарне зволоження. В складі, окрім кондиціонованого стовбуровими клітинами середовища, можна побачити бар'єрні компоненти, ферменти, є антиоксиданти. В кремі аж 70 мл. Він дуже комфортний, текстура така напівпрозора, добре поглинається, він підійде абсолютно всім. І, судячи з назви Glow, можна зрозуміти, що буде залишати за собою гарний сяючий фініш. Він не надлегкий, має таку поживну, якби, поживне відчуття є, але воно не важке.